Чого бояться колектори? Чотири пункти. В першу чергу вони бояться обізнаності людини. Коли людина знає свої права і знає можливості кредитора, відповідно, вона впевнено і легко з ними проводить перемовини. По-друге, вони дуже сильно бояться скарг до Національного банку України. На сьогоднішній день багато Ем Еф О та факторингових компаній вже позбавлені ліцензії, деякі з них отримали мільйонні штрафи. В третю чергу, кредитор дуже сильно бояться звичайного ігнорування будь-яких їх дзвінків і смс-ок, повідомлень у месенджери, тобто будь-яких методів комунікації з боржником. І в четверту чергу це, звичайно, юридичний супротив. Це може бути як і досудове врегулювання, так і складання відзивів на позовні заяви кредиторів. Тому користуйтесь цією інформацією. Якщо вам потрібна допомога або більш детальна консультація, будь ласка, звертайтесь до компанії «Паладін». Всі контакти вказані на нашій сторінці. Всім дякую за увагу, гарного дня, слава Україні!